Привіт-привіт! Сьогодні заглянула до метеличка, якого купувала нещодавно. А тут тихий ужас. Все коріннячко, яке було повітряне, воно загнилось. Дуже такий неприємний запах. Я його все зрізала, витягнула її. Хочу посадити в свіжу кору, в іншу. Пам'ятаєте, що я її не пересаджувала в нову кору, а зробила перевалку, витягнула з торфстаканчика. І дивіться, що я сьогодні знаходжу. Це діточка, прикоренева діточка, так низенько. Тож зараз посажу і покажу, що буде далі. Сьогодні було запитання під відео в коментарях, якою я корою користуюсь. Ось цей субстрат піння для орхідеї. Це субстрат написано, тому що тут ще кокочіпси в ньому. Піння і кокочіпси. Ось цим субстратом я користуюсь. Так, ну от всадила в стаканчик такий, зачистила гниле. Бачимо діточку з краю. Тож зараз засиплю, покажу. А ще в мене є живий мох, чудово. Дякую Людмилці за те, що вона мені поклала небагато, але це чудово. <laughs> В таких випадках він мене рятує. Так, ну ось так вийшло все. Видно корінчики. Внизу мох. Так, по стіночки я його трішки провела. Ось тут. Зверху клала трішки мох. Просто що вона волога, тому що я її від шкідників обробляла. І вже чекаю хоча б ще тиждень, хоча б одну обробку зробити. Хоча вже можна було б її поставити під лампи. Під лампами буде веселіше. Ну, побачу, просохне. Завтра, мабуть, розведу циркона, просто протру листочки, так як я не можу полити її. Бо, ну таке, знаєте, якби виходить вона в тургорі, дітку, як бачимо, да, я її залишила теж ось так тут віконечко для діточки. Де там та діточка? Вже засипалась діточка. Да, ось так. Віконечко для діточки там залишила. Ну, бачите, орхідея квола. Тобто вона розуміла, що їй не подобається, тому вона почала ростити дітку. Ну, ростити дітку — це теж добре. <laughs> Значить, сили в неї ще є. Ну, якось так виходить все. Надіюсь, що все буде добре, і мамка виживе, і дітка. Ну, Тургор в неї чудовий. Таке. Просто що рослинка така квола. Може, вона там на оцінці довго стояла, та ще я її по жарі потаскала, пересадила в той самий субстрат. Субстрат якийсь вонючий вже став за тих корінців. Корінці погнили. Ну, я скажу, що це вже не вперше в мене загниває коріння, те, що було повітряним. Це вже не вперше. Я знала, що так буде. Ну, нічого. Зато діточку ростим, буде все чудово, надіюсь. Дякую за перегляд. Гарного вечора бажаю та до зустрічі на каналі.